21 лютого усе прогресивне людство святкує Міжнародний день рідної мови.
Мова то серце народу, гине мова, гине народ. Іван Огієнко.
Мова кожного народу неповторна і своя.
Серце й розум народу, розвиває їх Олесь Гончар.
Володимир Сосюра, «Пророча мова». Без мови рідної й народу рідного нема.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Володимир.
Вдосконалює серце і розум народу, розвиває їх. Олесь Гончар.
Народу, бо того часу живий і народ.
Розмовляю українською, бо нею говорить моя мама. Я розмовляю українською, бо це мій вибір. Я розмовляю українською, бо це круто.
Лютого — Міжнародний день рідної мови.
У словнику моєї мови налічується більше 260 тисяч слів.
Скарб народу — це саме той інструмент, який єднає людей однієї нації, робить їх єдиним цілим.
Мова найбагатша в світі.
Батьківщина має назву Україна, у мене нація своя, українка, мамо, я. Є у мене рідне слово, де українське кожне слово, українка я маленька, Україна край рідненька. Вірна донька я свого роду, українського народу.
Мова росте елементарно разом з душею народа. Іван Франко.